Від журналістів міської інформаційної служби до вашої
Вітаю, це програма «Сьогодні проект «Персона».
Тільки за один поточний рік ми випустили близько 2000 сюжетів, зібрали 330 випусків новин, створили 145 програм та 60 пізнавальних роликів.
Ми голос міста.
Його очі.
Ми записуємо минуле, аби воно залишилося в майбутньому.
Ми знаємо кожну вулицю, кожний куточок та пам'ятку.
Ми вболіваємо на трибунах, тримаємо кулаки та пишаємось кожним нашим спортсменом.
Ми радіємо ремонтам у наших школах та лікарнях, відновленню доріг, реконструкції скверів.
Адже ми теж живемо у цьому місті, їздимо цими вулицями, відпочиваємо у парках.
Слухай, а де я можу знайти кадри 22-ї школи?
Знаємо всіх відмінників навчання та медалістів. Знаємо кожен садочок та школу.
Ми розділяємо з кам'янчанами моменти щастя та скорботні часи смутку.
Ми розкриваємо наше місто перед вами.
Ми впевнені в нашій перемозі, і цю впевненість ми щодня транслюємо кам'янчанам.
Кам'янське, його історія та життя, втрати та перемоги, його серцебиття у нас на екрані.